Друзі, а ви встигли перейти на зимові колеса? Настав час для грудневого агрогороскопу. Давайте подивимося, що підготував цей місяць для аграріїв. Водні знаки – рак, риби, скорпіони. Цього місяця будьте обережні. Грудень неначе підказує, не забувайте про себе. Гоплит тримає поле чистим, акура темп рівним, а хороший гумор залишається вашим найкращим гербіцидом від стресу. Запалюйте дні вогняні знаки, спокій і стабільність для стрільця, овна і лева. Цього місяця ваші козирі. Тіофен Турбо захищає ваші ідеї, а колорит відганяє непорозуміння. Сприятливий час, щоб навести порядок на своєму полі. Легкі, рухливі знаки повітря, близнюки, терези та водолії. Цього місяця на повну швидкість. Енергія на максимумі. Цукрон Турбо прибере все зайве з дороги, а Бактолайф Актив Сойл додасть підживлення вашій продуктивності. Земля цінує розум. Тілець, діва та козиріг. Зима – час спокою і теплих думок. Колорит і гоплит тримають поле чистим. Тіофен Турбо захищає від проблем. Ідеальний час випити гарячого чаю та насолодитися плодами своєї праці.